У місті Дружківка на Донеччині, попри щоденні ворожі атаки, залишаються тисячі людей, які чекають на перемогу України. Більшість з них втратили житло та роботу, але не здаються.
Живем, а что, будем оптимистами, не будем же пессимистами там. Надеемся на лучшее, надеемся на нашу победу. Ну а куда ж деться? Некуда деваться, руки не будем складывать.
Вижити у кількох десятках кілометрів від Бахмута, найгарячішої точки війни, людям допомагають волонтери та благодійні фонди. З гуманітарним вантажем для місцевої лікарні та продуктовими наборами для населення в Дружківку приїхав і фонд Вадима Столара разом з засновником.
Ми вирішили командою фонду і разом з нашими колегами по парламенту приїхати сюди з місією для того, щоб допомогти цій лікарні функціонувати. Привезли максимально все необхідне. Ми пропрацювали, що необхідно для лікарні, так, тому що є багато і зношень, витратних матеріалів. Привезли і матраси, і постіль, і подушки, і шафи.
Волонтери забезпечили лікарню і необхідними медикаментами. Медзаклад постраждав від ворожої атаки. Та попри це тут продовжують надавати медичну допомогу усім, хто її потребує.
В такий скрутний час, час війни цінна люба допомога, тим більш така. Ми писали листа, все, що нам необхідно, нам надали. Ми працюємо, ні на день не зупинялись після оцих і бомбіжок, і всього.
Разом з Вадимом Столаром на Донеччину приїхали народні депутати групи «Відновлення України». Для одного з них Дружківка – це рідне місто, тому дякує колегам за допомогу малій батьківщині.
Хочу подякувати фонду Вадима Столара, який сьогодні черговий раз надав допомогу не тільки місту Дружківки, а ще й шпиталю нашому, який сьогодні тут в цьому будинку розміщається. А також хочу подякувати тим депутатам, які приїхали підтримати всіх військових, які сьогодні проходять службу. Ми привезли не тільки товари медичного напрямку, а ще і товари харчування, військову форму і багато чого іншого, що сьогодні потрібно для нашої перемоги.
В рамках поїздки для військових привезли старлінки, ноутбуки, планшети, тактичні окуляри, одяг та автівки. Це все народні депутати передали хлопцям на Донеччині, яким на передовій допомагає їхній колега.
Ми визволяємо свій дім, ми боремося за своє, за своє життя, за майбутнє наших дітей і за Україну загалом. Це найбільше мотивує.